Вправа номер 3, третій пункт. Яку силу F треба прикласти до вільного кінця мотузки, дивись рисунок 2, щоб підняти вантаж масою 100 кг, якщо маса рухомого блока становить 2 кг? Вважайте, що тертя в осях відсутнє. Ну що ж, стартуємо. Давайте подивимося на цей рисунок 2. Бачимо, що тут у нас є комбінація двох блоків, рухомого та нерухомого. Ось у нас нерухомий блок. Він не змінює величину сили, а тільки її напрям. Значення не міняє. Ну, внизу у нас рухомий блок, його вісь може підніматись і опускатись. Якщо ми піднімаємо вантаж певною масою, то на блок буде діяти вага цього вантажу. Тут я позначив цю силу. Отже, позначаємо вагу літерою P велике. Є. Окрім того, на наш блок буде діяти сила тяжіння. Бо сказано, що у блока є певна маса. Тобто записуємо, що на блок буде діяти сила F тяжіння. Так? Якщо ми тягнемо мотузку з силою F, нерухомий блок не міняє значення сили. Вся мотузка невагома, не розтяжна, і натяг у кожній точці цієї мотузки буде також F. Тобто ми говоримо, що тоді на сам блок з боку мотузки і з цього боку буде діяти сила F. І з іншого боку буде діяти така сама сила F, тому що натяг мотузки буде такий, з якою силою ми тягнемо вільний кінець. Добре, це нам дасть змогу написати умову рівноваги цього нижнього рухомого блоку. Ну що ж, отже, вантаж пишемо дано, маса вантажу, так, М вантажу дорівнює 100 кг. Далі маса блоку, М блоку дорівнює 2 кг. Так. І нам ще треба G, прискорення вільного падіння. Записуємо, що G наближено дорівнює 10 ньютон на кілограм. Є? У нас запитують, яку силу F треба прикласти до вільного кінця. Шукаємо силу F. Ну що ж, я б розпочав з того, що записав би умову рівноваги цього рухомого блоку, коли його утримують з певною силою, ну або піднімають рівномірно прямолінійно. Так і записуємо, що умова рівноваги рухомого блоку. Отже, ми говоримо, що сила F, що діє вгору, плюс вгору діє ще одна сила F, мотузка діє з одної сторони блоку і з іншого, буде дорівнювати. Вниз у нас діє сила тяжіння, і вниз у нас діє вага блоку. Є? Пригадуємо, що сила тяжіння, давайте я іншим кольором запишу, F тяжіння, сила тяжіння, що діє на блок, це дорівнює M, що множиться на G. Мова йде про силу тяжіння, що діє на блок, то ми дописуємо тут блоку. Так? Ну і нам треба ще чому дорівнює вага. Вага блоку описується такою самою формулою, коли тіло нерухоме або рухається рівномірно прямолінійно M на G. Тільки тут уже ми пишемо M вантажу, що множиться на G. Є? Тоді з цих міркувань ми можемо сказати, звідси тоді випливає F плюс F або 2F дорівнює. Ну, а справа замість F тяжіння пишемо M блоку, що множиться на G, плюс M вантажу, що множиться на G. Так, тут G у нас повторюється, можна винести за дужки, то ми записуємо, що звідси випливає. Я перенесу на наступний рядочок, що 2F дорівнює. Отже, якщо G винести за дужки, то у нас у дужках буде маса блоку плюс маса вантажу, що множиться на G. Добре, як нам знайти тепер силу F? Якщо 2F дорівнює цьому виразу, то F двійку ми переносимо по діагоналі вниз, чи ділимо на 2 обидві частини рівняння, і так, і так можна робити. Отже, записуємо тоді, що звідси випливає. Якщо ми, наприклад, поділимо, то 2 у нас скорочується, залишиться F дорівнює. Отже, записуємо M блоку плюс M вантажу, що множиться на G, ну і що ділиться на 2. Є? Ну що ж, формулу ми одержали, а зараз обчислюємо, чому дорівнює сила F. Отже, замість маси блоку ми пишемо 2 кілограми плюс сам вантаж у нас 100 кг, то це буде 2 плюс 100 кг, що множиться. G у нас 10 ньютон на кілограм.
Ну і ділимо це на 2. Так, кілограми у нас скорочуються. Лишиться правильна розмірність сили у ньютонах. 2 плюс 100 це буде 102. Помножити на 10 це буде 1020. Так. А в чисельнику, в знаменнику у нас двійка. Ну і одиниці дописуємо, це у нас ньютони. І це дорівнює 1020, що ділиться на 2, це буде 510. 510 ньютон. Є? Ну що ж, ми знайшли силу F, записуємо відповідь, пишемо відповідь. Так, отже, яку силу F потрібно прикласти? Записуємо, що сила F дорівнює 510 ньютон. Ну що ж, ось така задача про блоки. На цьому вправу завершено.